От міністр аграрної політики отримав не доручення, а отримав дуже цікавий сюрприз у вигляді питливих журналістів, допитливих журналістів, які встановили слідство інфо, що він, виявляється, мешкає в дуже хорошій квартирі. Квартира площею 170 квадратних метрів у столичному житловому комплексі, преміум класу. Але належить ця квартира не йому, а записана ця квартира на його розкішну тещу, пощастило тещі з зятем. Що вдалося встановити? 18 мільйонів гривень коштує квартира. Вона була придбана, коли Коваль очолював Рівненську обласну державну адміністрацію. Ще дізналися, що Галина Баранюк, це теща його, не продавала об'єктів нерухомості, які б могли дозволити їй у 2021 році купити квартиру такої вартості. Тобто, фактично, де взяла теща Коваля гроші, неясно.
Там їх уже нема.
Ні. А може, вони там і є, але їх ще більше.